Вітаю, друзі і нові підписники на моєму каналі Марення Марії. З вами я, Марія, і сьогодні в нас розклад, що мені заважає бути радісною, да? Як підняти настрій, щоб радісно зустріти Новий рік. У нас три позиції: червона ялиночка, золотава і срібна. Що ж, давайте почнемо. Ідей багато, але в мене багато є людей, які говорять, що настрій зовсім не той. І є зовнішні подразники, які надають просто хмарне небо, і воно і так хмарне через циклони, антициклони, і плюс ще зовнішні негаразди. Да? І плюс ще зрозуміло, що на роботі повний завал, і ми хочемо якось скоріше розгребтися, щоб піти відпочивати, а відпочивати нам <laughs> знов буде мало через амбіції якихось людей. Тому, друзі, нам прийдеться з вами піднімати собі настрій, ресурси є, відчуваю, трясеться стіл, значить точно є, не тільки у мене. Отже, давайте перше розкладемо ось так, на першу позицію, на другу позицію, на третю позицію. Це, друзі, те, що заважає. І в нас різні карти сьогодні, навіть є Prisma Vision Таро, і давайте це буде друга позиція. Хай срібло. Да? Я потім зроблю вам пізніше огляд колоди, можливо, вас зацікавить, тому що тут є різні люди, які одні просто хочуть, щоб їм розклали, інші хочуть чомусь повчитися, тому у мене в більшості немає обличчя на розкладах, а є тільки сам розклад, да, для того, щоб люди бачили карти. І третє, друге, це буде як позбутися, і ми сріблом все це швиденько почистимо. І як підняти собі настрій, ми теж візьмемо тут по одній карті. Поки ви визначаєтесь цифрами, поки визначаєтесь, яка ваша позиція, ми візьмемо наступну колоду, нехай нам допоможе. І знаєте що, я завжди люблю оракул, вони мають м'якшу енергію і вони нам розкажуть з вами, що нам треба. Я хотіла більш жартівливий варіант, але подумала, що настільки люди втомлені, що давай без жартів, давай душевненько. Для першої позиції, для другої позиції, для третьої позиції. І чомусь попросився, хочеш, іди, хочеш, іди, можливо, цій людині треба більше. Так, то так.
Оракули в мене фантастичні, я їх люблю. Ну що ж, перший варіант, і це в нас червона ялинка. Давайте ми почнемо, що вам заважає зараз бути радісним. Да? І це в нас вийшла королева кубків, яка по факту, яка бажає зустрітися скоріше в якомусь колі з родиною, можливо, є зовнішні подразники, які не дають можливості, і ви лише мрієте про це, бажаєте цього, і тут навіть ви не можете пробудувати майбутнє через те, що зовнішні фактори впливають на вас більше і мають вплив, ну, як впливають, да, на вас, і ви переживаєте, трохи переживаєте і сумуєте, що не могли би провести так, як вам бажалося. Як позбутися цього? Я би ще б, напевно, взяла, да? Що? Що так засмучує мою королеву кубків, чашку, так краще. Угу. Є певні, друзі, спогади, які да, так як було раніше, і вони вас тянуть, да, можливо, хтось без пари, можливо, хтось буде святкувати без коханої людини, можливо, хтось буде наодинці взагалі сам, да? Як це не прикро, але сам наодинці, і йому досить, ну, важко з цим змиритися, тому що прийдеться побути сам на сам із собою, і, і це вас скоріше вводить в стан такої печальки. І... Але ви розумієте, що от така суть бутія, але це вас не радує. Давайте подивимося, що нас почистить і як позбутися цього, щоб... Що вам заважає, да? Щоб позбутися цього, радіти. І в нас вийшло з вами, відключаємо емоції. І відключаємо емоції чому? Тому що занадто ви топитесь в них, занадто багато води, і королева кубків, і коло неї дуже багато м- життя, життя або життєвого етапу, який ви маєте пройти. І замість того, щоб прийняти це з легкістю, да, ну, от цікаво, інший level, да, чого не пройти мені цю гру, там, <laughs> хто грає маджонг, хто грає там косичку, чого мені не пройти, чи косинку, чого мені не пройти цей варіант, ну чому? І просто подивитися, що мене там чекає, чому мене залишили один на одну, один на один із самим собою, або не так святкувати, як би мені хотілося, і, і знов в нас виходить, да, і <laughs> королева кубків, але це говорить про те, що Ем, варто надати можливість подіям бути. І як ви це проживете, як, ем, як позбутися, да? Давайте ще трохи. Тут карта повішеного, і вона говорить про те, що ем, вам хочеться посумувати, вам хочеться передавити ситуацію, да? І ви розумієте, нібито ви знаходитесь в прийнятті, та просто взяти цей період, як що там цікавого. Ось це от важливо, щоб ви не засумували, а скоріше, от, як підняти собі настрій. Угу. Дивіться, хочеш бути щасливим – будь. І от ваша задача, можливо, через подарунки, можливо, через самі втручатися в життя або просто спостерігати. Якщо слово «спостерігати» вам не до вподоби, і ви от бажаєте проаналізувати, хто мені друг, хто мені не друг, хто мені родич, а чого маю я постійно? Ні, сприймайте це з легкістю і навпаки, втручайтеся в своє життя, входьте в своє життя. Давайте подивимося ще. Абсолютно. Робимо собі свято самі, не чекаємо якогось помічника, не чекаємо, хтось вас буде опікати. На даний момент ви маєте це зробити самі. І подивимося, що нам скаже. Да, звільніть свої стереотипи, звільніть певний хід думок і зробіть із реальності суперреальність. Вот. І таким чином у вас буде зцілення себе. І ви, дивіться, іпостась ось цієї королеви, да? Чи, можливо, да, іпостась цієї королеви із тим, що ви зцілюєте себе. Тобто вже смуток і ось ця рибка, яка приносить вам смуток, вона вже буде в своїй заводі, а ви будете радіти тому, що все на своїх місцях тоді, коли бажаєте цього ви. Тобто творіть своє майбутнє і ось таким чином ви проведете новий рік вже більше зціленому, ось так візьму, навіть зціленому і звільненою, звільненою від старих стереотипів. Це і є місія повішеного. Що ж, переходимо до другого варіанту, і в нас золота ялиночка. Давайте подивимося, що вам заважає бути радісною і радісно відсвяткувати Новий рік. І тут ідуть очікування про те, що має бути весело, має бути, це ж Новий рік, має бути весело, мають бути феєрверки.
Мабуть, мабуть, але в житті буває різне. Да? І коли жінка ходить вагітна, це один стан, коли народжує, це другий стан, і коли дитина, да, народжується, ніби все має бути весело, все так класно, нова людина, тири-тири, там, хто очікував дитину, це має бути весело, але дитина кричить, але дитину треба погодувати. А, і починається. Да? Тому тут у вас оце очікування якоїсь радості і шукати її там, де її немає, або там, де вона є. Да? І треба просто мати сміливість собі зізнатися, що я чогось точно не бачу там, де могла би побачити. Ось так. Давайте ми позбудемось того. І по факту я вже і сказала, але рішення буде за вами, де ви можете ще побачити. Для вас є як шанс новий побачити нові можливості з новими людьми, з новими ем, емоціями, навіть з новими емоціями, але так вам треба проявити ініціативу однозначно. І, можливо, постукати в ті двері, які зачинені, які були для вас візуально, можливо, вони були зачинені, але, можливо, це і не так. А можливо, і взагалі, як по дураку, то зустріти Новий рік з новою ідеєю, з, ново, з новими людьми. Да? Наприклад, там зробити карнавальну ніч. Ну, це може бути і Різдво, да? Але карнавальну ніч, там, де у вас буде переодягнення, і ви будете скоріше перейматися тим, як би вам підібрати правильно наряди свої, вбрання своє красивішої, да? І це буде от ті емоції, яких ви чекаєте, прям ви хочете, щоб вони вирували. Про поїздку нічого не скажу, тому тут все на місцях. Давайте як підняти собі настрій, щоб радісно зустріти Новий рік. І тут говорять, да ладно, давай ми собі заведемо любовний роман. Це може бути реальність, да, от так як є, а може бути і просто ре, е, любовний роман, який буде говорити про м, щось нове, да, несерйозне. І давайте, ну, для вас це трохи важко, тим не менше вам треба зібратись і зробити ініціативу. І, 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 і не дивлячись на те, що ви думаєте, що чого маю це робити я, да, я раніше так робила, і оце не спасибо, не до свидання. Ні, на даному моменті ви є тим генератором, який підніме ось цей пласт радості, який ви і очікуєте. Просто він буде от, просто ваш, да, от ваша ініціатива. І, як говорить оракул, ви можете очікувати По-перше, дива збуваються, а по-другому це буде неочікувано, результат буде неочікуваний і, можливо, це саме те, що чекаєте ви. Неочікуваний результат додаткових емоцій. Ось так. І залишаю вам ось ці карти оракульні, які будуть говорити, якщо у нас тут звільнення і зцілення, да, то тут у нас більше неочікуваність і дива збувається. Що ж, переходимо до третього варіанту. Як нам радісно зустріти Новий рік? Що заважає? І заважає в нас те, що я не знаю, куди я піду, я не знаю, з ким мені йти, я не знаю, як я взагалі хочу цей Новий рік. І тут скоріше буде говоритися про втому людини, про втому, можливо, на роботі, да, іноді відключатися. Ви знаєте, я гуляла на природі з собакою, йду, і у мене ці думки, і думки такі про цивілізацію, там, ну, вся, да, я вся там в матричних цих справах. І тут підпливає до мене два лебедя, і я така думаю, та йой, та можна ж насолоджуватися життям, подивись на природу, тут все так статично, і все так гармонійно, і все так класно. То, можливо, вам треба реально, як варіант, почистити ці думки. Ох, як багато цих думок, да, ви багато думаєте. І вам варто більше внести якоїсь радості, да, і, можливо, ага, стоять. А, і все, що радує, да, ви починаєте знецінювати. Ну, що ж ті лебеді, да, що за там сказки ти мені розказуєш? Ну, що мені ті лебеді, в мене от там то, то, то. Питання в тому, як радісно зустріти Новий рік. І оце я не можу радісно, в державі таке робиться, воно сусідки там таке, от тут таке. Мова йде про, тільки про вас. І якщо ви зупинилися в якійсь ситуації, от там спробуйте знайти свою радість і не обіцінюйте те, що от треба подивитися, можливо, новини, треба подивитися карту повітряних тривог і так далі. Прикра... Не закривайтеся, да? Я ще загляну далі. Абсолютно так, тому що тут мова йде про вас, тут мова йде про ваше життя. І ви маєте розуміти, що ух, маєте розуміти, знаєте, що, пам'ятаєте, була, ем, був фільм, коли про снайпера. І там була дівчина-снайпер, і вона говорила, він їй говорив, що якщо ти знаєш, для чого тобі жити, тоді ти будеш жити далі. Я просто не знаю, як Фейсбук, як Ютуб оцінить слова, там, війна і так решта. Тому і тут, да, в будь-якій ситуації, і тут ви можете жити.
І не очікуйте ем, якогось прибутку, да, поворот в нове життя. Це вас тільки вводить в тупік. Краще сядьте і подумайте, що мене змінило за цей рік, які корисні або супер, суперські якості характера я маю, я придбав, що я взагалі придбав, що я зробив. Краще про це думайте, а не про те, що буде колись. Колись буде тоді, коли воно має бути. І недаремно тут у нас стільки оракулів випало, віддать, мені є що вам сказати. І да, тут іде недовіра до Бога, до, до вас, да, якось довіра до самого себе, що, що буде завтра, хто би мені що не сказав, реальність є реальність. І отут вам йде така насторога, недаремно вийшла стільки випал саме для вас оракулів. Дивіться, дві четвірки є в кінці, дві шістки є в кінці. Про що це говорить? Про те, що настільки ви контролюєте все і вся, і ця карта говорить про те, що є гіперконтроль всі, всіх сфер вашого життя, відпускаємо. Відпускаємо, і все буде так, як має бути. І на кожному кроці ви будете мати сили, ви будете мати здоров'я, ви будете мати думки, натхнення і мотивацію для того, щоб притягнути до, те, до себе те, що... Ну, справитись і думайте більш позитивно для того, щоб притягувати собі більше класні. Якщо вам розказали страшну історію про майбутнє, да, візьміть і перетравіть її. От класно я сказала, якщо чесно, не, не оговорочка. Перетравіть її і зробіть з неї позитив. Бо більше, ем, ну, нема куди більше знущатися над собою. Да? Ви і так, як, як зайчик, якого треба взяти вже на ручки, тому що йому страшно. Не варто боятися того, що просто надумана і придумана. Давайте то, що говорите, одне, а то, що є в реальності, от живемо нашу реальність і притягуємо до себе тільки хороше. Ну що ж, напередодні Нового року всім гарного настрою і давайте більше з позитивом. Позитив врятує світ, це точно. А ми йдемо далі до наступного розкладу.